Я звернула ліворуч у темну житлову вулицю. Ще кілька кроків. Фари засвітили мене. Тінь побігла поруч на асфальті. Я не озиралась, просто бігла що є сил. Нарешті побачила маленький коричневий будинок із жовтими віконцями, помчала через газон, дістала ключі, розчинила двері і грюкнула ними за собою. Повернула замок, осіла на підлогу, притулившись спиною до дверей, і заплакала. З вулиці долинав шум авто, що приїхало далі, але я не почувалась в безпеці. Гейба ще не було вдома, я була сама, у темряві, а хтось там знав, де я живу. Схлипуючи, я перевірила всі замки. Потім подзвонила Гейбу, він сказав, що буде за п'ять хвилин. Я пішла темним коридором у ванну, поклала телефон на раковину, взяла серветку і обтерла ніс.
Я почула, як щось клацнуло. Я всдригнулась.
Звук був не з-за дверей. Екран телефону засвітився, подкаст ще грав. Мабуть, я випадково натиснула щось, коли поклала телефон. Програвач перескочив на кілька хвилин уперед.
Як думаєш, що сталося з Сарою?
Запитав баритонний голос.